Сьогодні ми з вами в стадіумі. Зробимо невеличкий огляд. Тут у нас починається з футболок різні. Тут представлені у нас бренди. Я не знаю, наскільки це бренди. Може китайські, а може ні. Курточки чисто норвезькі. вісімсот крон такі на дощик. Штанішки, шортики. Все для спортика. А, такі курточки, палатка, штанці. Все, коротше, на норвезьку погоду. Також тут такі ось штучки, всякі спортивні. І чого сюди ходить? Ходить за взуттям. Ми сюди ходимо за взуттям, тому що тут є якісь бренди по знижці. Ось двісті двадцять чотири крони. Шикарно. Адіки. Я йду шукаю е, свої розміри. Так, Nike такі. Ага, сімсот дванадцять. Ну, це трошки подороже. Можна знайти трошки подешевше. Дівчачі бутси а, на футбол. тисяча триста такі. Подождіть, я протру камеру. Так, а, такі типу зим, зимові или полузимові. Вони були по триста крон. Це чотириста крон. Так, адіки. Ні, New Balance п'ятсот крон. Що ми маємо? Такі триста п'ятдесят, шістсот такі лапті, Мерелли. Мерелли, не знаю, може взяти собі.
Ось триста тридцять сім крон такі. Ну, знаєте, зараз така погода, що треба щось таке не, е, не літнє. Або літнє, але не шльопки, не босоножки. Ось дивіться, які кроси. Тут от шнурки так затягуються. Коштує це дев'ятсот тридцять чотири. Nike дев'ятсот. Ну, але тут є за двісті триста, ось двісті двадцять чотири крони. Puma такі. Так, двісті крон, це що, я не знаю. Ага, оця ж. Ну, ви поняли? Кеди двісті крон. Адіки, дивіться, шикарні, як на мене. вісімсот п'ятдесят крон. Тут багато для дітей. Також, ось дивіться, дев'яносто крон. Взагалі такі спортивні сто сімдесят п'ять. Ну і взагалі тут спортивний одяг, спортивне взуття, дождевички такі для на дітей. Костюмчики також є, всілякі футболочки, кофточки. До речі, напишіть, де вам більше подобається: в спортаутлеті или або тут. Я хожу і в спортаутлет, і в Stadium. Ось які штуки це. Ось. Тому пишіть, як вам огляд, чи робити огляди такі ще. Всім пока!